Я люблю
морську піхоту!
Побратими взяли під ручки і потягли, блядь!
Підходимо, підходимо!
Блядь, бревно беріть нахуй! Раз!
Я не чую! Давай! Давайте! Вперед!
Нахуй ты голый солдат! Надо пихать, блядь, а не глаз!
Не опирайся, а штовхай його! Побігли! Я люблю!
Морську піхоту!
Ти ви, блядь, стоїте, вас же вбили, нахуй!
Блядь, нахуй, блядь, по вам хуярят, блядь! За мною у нас
Це ваші каски, солдат, матроси, блядь!
Противогаз дихаємо повільно.
Давай! Вперед!
Продовжуємо рух, бігом рух!
Давай, давай, пішли!
Ота! Давай, давай!
Я люблю! Слава оборона! Вперед, за мною, бігом! Котим, котим, котим!
Быстрее, катаешь колесо! Чого ти спаш? Бігом на штурм, бля!
Сектора взяли, да,
Я люблю! Я люблю!
Я люблю морську піхоту! Я люблю морську піхоту!
Шановні побратими та посестри, сьогодні 1 жовтня, день створення нашого батальйону, батальйону «Корсар». Але що таке «Корсар»? Ніхто не скаже краще, ніж сам корсарівець.
Батальйон «Корсар» для мене це осередок сучасної української армії, вільної від радянщини, де кожен і кожна на своєму місці.
Колектив однодумців, колектив побратимів. Батальйон був народжений на війні, народжений у війні. Тут всі знають, для чого вони, яка їх мета.
Спільнота небайдужих, м'яко кажучи, людей, які захищають не просто нашу землю, а захищають цінності.
Наші найкращі пілоти і оператори, які щодня нищать ворога.
Класний новітній підрозділ. Це команда мотивованих людей.
Єдиний підрозділ, який став мене більше, ніж підрозділ. Ми стали однією сім'єю.
Про людей, які ще вчора зовсім чужі, сьогодні стають тобі братами, командири наставниками.
Це кращі, кращі у світі мужики на світі. Є!
Підрозділ, що давно показав свою ефективність на полі бою.
Компанія по-хорошому притрушених, відчайдушних, сміливих і вірних завжди.
Потужна ядерна зброя. Ми знищимо кожного орка.
Очі в небі, які знаходять все, що рухається в нашу сторону, які знищують все і не мають жалю до свого ворога.
Мужність, яка дозволяє нам триматися там, де інші не витримують. Разом ми сила, яку неможливо зламати.
Особисто від мене «Корсар» – це велика родина, де кожен підставить рідне побратимське плече, допоможе в скрутну хвилину в моральному, психологічному, фізичному плані, де кожен буде стояти один за одного і робити спільну справу, нищити русню, захищати нашу батьківщину і підтримувати піхотинців, які знаходяться в окопі. Я пишаюсь кожним із вас. Разом до перемоги, разом ми сила. З днем народження, рідний батальйон.
З днем народження, Корсари!
З днем народження, батальйону «Корсар».
З днем народження, батальйон «Корсар».
З днем народження, батальйон «Корсар».
З днем народження, батальйону «Корсар».